Друзі, всім привіт! Минулого місяця я вперше випустив ролик такого формату. І оскільки він прийшовся вам до вподоби, поспішаю повідомити про підсумки липня щодо ринку нерухомості. Поговоримо про головні новини, які ЖК вдалося ввести в експлуатацію та, якщо такі будуть, започатковані нові проекти будинків. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк, київський юрист з нерухомості. Скористатися пільговою іпотечною програмою «ЄОселя» тепер зможуть всі українці, а не лише деякі категорії громадян, але за пільговою річною ставкою у сім відсотків. Традиційно перший внесок від двадцяти відсотків, а термін кредитування до двадцяти років. Купити можна і квартиру у будинку, що ще будується, або у будинку не старше трьох років на момент укладення договору. Зазначу, що таунхауси і приватні будинки не підпадають під програму. Кредити почали видавати з першого серпня, і перша така іпотека під сім відсотків вже на сьогодні видана Ощадбанком. У рамках ЄОселі допускається кредитування виключно за такими моделями фінансування, коли покупець стає власником прав на житло, навіть поки воно будується, при оформленні кредиту. Тобто, як ми і говорили в одному з минулих відео, посилання, до речі, вилетить тут, забудовникам необхідно оформлювати спеціальне майнове право на нерухомість, яку вони пропонують на продаж по програмі «ЄОселя». Верховна Рада чотирнадцятого липня підтримала загалом законопроект номер сім тисяч двадцять дев'ять, який має спростити управління багатоквартирними будинками. А саме тепер можливе використання електронних інструментів та електронного цифрового підпису, що у свою чергу має прискорити процедуру скликання зборів співвласників багатоквартирних будинків для прийняття важливих рішень, зокрема щодо відновлення після руйнувань від атаки російським агресором. Також законопроект зменшує кількість голосів, необхідних для ухвалення рішень, та звільняє О С Б Б від необхідності нотаріально завіряти підписи на документах для вчинення реєстраційних дій. Водночас документ містить кілька змін на користь забудовників, які дають можливість останнім визначити зміст статуту О С Б Б, що створюється у новобудові, і надалі фактично контролювати його золотою акцією у двадцять п'ять відсотків площ. Як тільки новобудова здається в експлуатацію і активно заселятиметься, забудовник встигне де-факто визначити зміст статуту майбутнього О С Б Б, який надалі змінити буде неможливо.
На початку липня керівника «Київміськбуду» Ігоря Кушніра тимчасово усунули від управління компанією у зв'язку з проведенням перевірки, яку ініціювали після виходу журналістського розслідування про ділянки та майно останнього. До речі, на каналі виходило доволі цікаве відео з записом Ігоря Кушніра, посилання вилетить тут. Тож, двадцятого липня співробітники правоохоронних органів здійснили обшуки в офісі столичного забудовника. А поки ми слідкуємо за розвитком подій, директор департаменту з продажу та маркетингу компанії Тетяна Маркова дала інтерв'ю і повідомила, що чотири з половиною мільярда гривень необхідно для того, щоб добудувати дев'ять Ж К, які Київміськбуд отримав від збанкрутілого Укрбуду. А для здійснення фінальної добудови всіх Ж К необхідно сімнадцять мільярдів сімсот мільйонів гривень, які нібито можна буде виручити, якщо продати усю нерухомість Київміськбуду. Але це по заяві їх представників. І по якій ціні вони оцінили свої активи, особливо неліквідні, залишається загадкою. Чекатимемо на результати оцінки незалежних аудиторів, яка, скоріше за все, буде отримана тільки в кінці цього року. Як заявляють експерти, без суттєвого втручання держави вирішити проблему найбільшого столичного забудовника, мабуть, неможливо, оскільки його ключова проблема, як і більшості гравців на будівельному ринку України, те, що Київміськбуд роками працював за моделлю перехресного фінансування, коли будівництво здійснюється виключно за рахунок коштів нових інвесторів. Внаслідок літніх злив постраждав підземний паркінг Ж К «Вікторі п'ять» на проспекті Берестейському п'ять В. Це проєкт забудовника «Буд Девелопмент». А саме, дощова вода затопила автомобілі, припарковані там. За приблизними оцінками, збитки автовласникам склали близько п'ятисот тисяч доларів. На думку архітектора Олега Гречуха, причиною затоплення може бути те, що Ж К розташований на ділянці, під якою поєднуються три гілки колектора на річці Либідь. Місцеві жителі, у свою чергу, скаржаться на несправні зливи, зазначаючи, що саме через них сталося підтоплення. За інформацією Шевченківської районної державної адміністрації, багатоквартирний житловий будинок не належить до сфери управління міста. Управління будинком здійснює керуюча компанія ТОВ «Повітрофлотський сервіс».
Паркінг знаходиться в управлінні та обслуговуванні ТОВ «Євротехнології Плюс». Тому міська влада одразу заявила, що не виплачуватиме компенсації постраждалим автовласникам. Хто ж заплатить за заподіяну шкоду і чи заплатять взагалі? Питання відкрите. До речі, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році в поле зору Нацполіції в рамках розслідування стосовно можливого підроблення дозвільних документів на будівництво потрапив саме цей ЖК. Тоді стало відомо, що будинок споруджували без відповідних погоджень, через що строк введення його в експлуатацію суттєво змістився. Це спровокувало обурення інвесторів, які скаржилися, що за такі великі гроші їм продали зовсім не житло бізнес-класу, а квартири без опалення, без гарячої води і нормального паркінгу. Зараз же, за інформацією ЗМІ, багато автовласників паркують авто на стоянці біля будинку, маючи при цьому власний підземний паркінг. У Києві забудовник «Столиця Груп» відновив будівництво ЖК ейч два о, яке раніше будувалось під назвою ЖК «Патріотика» на озерах з банкрутілим банком «Аркада». За словами активістів та місцевих жителів, таке будівництво загрожує екопарку Осокорки. Сьогодні ж будівельні роботи проходять на березі озер Тяглі та Небреж, що на південь від житлового масиву Осокорки. Департамент міського благоустрою ще четвертого травня дві тисячі двадцять третього року видав картку на тимчасове порушення благоустрою та його відновлення через встановлення комплексної забудови території житлового масиву. Як зазначають активісти, компанія вже почала засипати озеро Небреж, яке згідно з цільовим призначенням тепер віднесено до забудови об'єктами житлового та соціально-побутового призначення. Розберемо ж, які столичні житлові комплекси отримали в липні сертифікат готовності на свої чергові будинки. І тут, на жаль, небагато про що вийде сказати. Лише в ЖК «Terracotta» після декількох невдалих спроб вдалося отримати сертифікат готовності на всі будинки комплексу. Зауважу, що спершу цей ЖК планували здати у четвертому кварталі дві тисячі двадцятого року, тож інвесторам проєкту довелось чекати своїх квартир додатково два з половиною роки. Ну і все. Більше Києву похвалитися нічим. І хоча влітку активність на ринку спала, якщо ви розглядаєте купівлю нерухомості і бажаєте не мати ризиків або знизити такі ризики до можливого мінімуму, як юрист я пропоную послуги з комплексної перевірки новобудов або збудованого вторинного житла. І зможу супроводжувати угоду під ключ до логічного завершення.
Контакти та стислий прайс-лист вказані в описі під цим відео. Я сподіваюсь, нова рубрика все ще для вас цікава та корисна. Якщо так, то прошу підтримати канал підпискою, а відео лайком. І якщо такий дайджест все ще цікавий, то я випущу відео знову, вже про підсумки серпня. Чекаю на вашу реакцію і думки в коментарях. І до нових зустрічей, друзі!